Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Viper. Дякую за підписку, а ми починаємо. Дякую Наталії з клану Київ два, що надала свій аккаунт на розгляд. Ми зараз будемо дивитись дуже цікаву пачку на десяту хардову павучиху. Наш склад: два елітних гвардійця, Лідія, Ренегатка, Хелікат. Давайте зразу подумаємо за заміни. Елітні заміняються хасками, Ренегатка Каймером, Юмеко. Хелікат заміняється будь-яким героєм, який має блок шкоди або невмирання на два ходи. Отже, дивимося, як вони проходять. Після бою подивимось на пресети та як одягнуті герої. Ренегатка А два кастує. Лідія накидає свій розлом. Пробиває перший елітний, пробиває другий елітний і Хелікат кастує блок урону. Ренегатка перезаряджає. Лідія ходить з А три. Елітні хочуть накинути зменшення швидкості. Знову розлом. Ну і зараз будуть ходити елітні зі свого А два. Пробиває і пробиває другий. Друзі, сорок три секунди, дуже стабільне проходження. Як хто ходить? Перший елітний гвардієць. Старт і одиничка на А два. Лідія. Старт з А два, одиничку на А три. Це обов'язково. Другий елітний так само. Ренегатка. Старт з А два, одиничку на перезарядку. І Хелікат. Старт і одиничку на його блок шкоди. Переходимо в вкладку Герої і дивимося, як наші герої одягнуті. Сама швидка тут ренегатка. Ренегатка має двісті шістдесят сім швидкості. Можна трошки менше. Чому тут така висока швидкість? Тому що вона підганялась під Лідію. У Лідії було двісті шістдесят шість, а ренегатка має бути швидша за Лідію. Перший елітний. Швидкість двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят кріт урону. Другий елітний. двісті п'ятдесят п'ять, двісті сім кріт урону. Тобто, якщо присумувати, можна дати двісті п'ятдесят плюс швидкості і десь по двісті тридцять — двісті сорок кріт урону і мають проходити. Хелікат двісті сорок швидкості. Це основне, що у нього має бути. Друзі, ось така пачка.
Хтось скаже, не дуже бюджетна, але коли ми хочемо фармити десяту хардову паучиху, у нас уже, в принципі, має бути закрита війна фракцій і один якийсь герой із блоком урону або невмиранням на два ходи також уже прийде. Так що, як на мене, це досить бюджетна пачка на десяту хардову паучиху. Друзі, на зв'язку був Viper. Якщо було корисно, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.